Перед нами рівняння, яке потрібно розв'язати. Мене звати Nadiia Tkachivska, і я розкажу, як виглядає розв'язок такого рівняння і як називається таке рівняння. Отже, таке рівняння називається однорідне. Як його розпізнавати? Його розпізнавати по тому, що ми бачимо, є два квадрати, вирази в квадраті, а також має бути добуток перших степенів цих самих виразів. На місці виразів 2х мінус 1 та х плюс 2 можуть бути і тригонометричні якісь функції, наприклад, синус і косинус, і тут, відповідно, буде синус і косинус. І от, власне, так виглядають однорідні рівняння. Як вони розв'язуються? Перший крок до розв'язання потрібно поділити на один із квадратів. Це рівняння ділимо, наприклад, на х плюс 2 в квадраті. Буде так, х плюс 2 у квадраті ділимо собі, що відмінне від нуля. І отримуємо таке. 2х відняти 1 поділити на х плюс 2, це все разом буде у квадраті. Додати 2х мінус 1, що ділиться на х плюс 2, я в дужки ще візьму, і відняти 2 дорівнює 0. Якщо зазирнути в дужки, ми побачимо, що там одинакові вирази. І отже, буде заміна. Заміна 2х мінус 1, що ділиться на х плюс 2, це буде t. На t ніяких обмежень не накладається. І отже, до чого ми прийшли? Ми прийшли до квадратного рівняння. Тобто це ще один вид рівнянь, які зводяться до квадратних. Ми маємо таке: t квадрат додати t, відняти 2 дорівнює 0. Теорема Вієта нам допоможе знайти t1 і t2. Це будуть числа 2 і 1, якесь із них з мінусом, мінус 2. І тепер маємо два випадки. Отже, кожне із цих чисел підставляємо замість t. Маємо перший випадок. 2х відняти 1 поділених на х плюс 2 дорівнює мінус 2. Звідси маємо, що 2х мінус 1 дорівнює мінус 2, яка множиться на х плюс 2. Розв'язуємо собі це рівняннячко. Будемо мати 2х мінус 1 дорівнює мінус 2х мінус 4. Або будемо мати 4х дорівнює мінус 3, тобто х дорівнює мінус 3 четвертих. Другий випадок. 2х мінус 1, що ділиться на х плюс 2, дорівнює одиниці. Тобто 2х мінус 1 дорівнює х плюс 2, тобто х дорівнює 3. Отже, відповідь до цього рівняння є числа 3 та мінус 3 четвертих. Ось так виглядає розв'язування однорідних рівнянь. Ще раз наголошую, що розпізнати однорідні рівняння можна по тому, що ми будемо бачити два різні вирази від х, але мають бути квадрати цих виразів і має бути добуток перших степенів.
Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео, де я буду пояснювати розв'язання складніших вправ з математики.